Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець нагадав про проведення місії ООН, що мусила встановити події в колонії в Оленівці. Про це він зауважив у час других роковин загибелі щонайменше п'ятдесяти українських військовополонених двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Та зауважив, загиблі мали офіційний статус військовополонених, були верифіковані Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Після вибуху Україна звернулася до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, що висловили готовність розслідувати теракт. За словами посадовця, місія ООН жодного разу не погодилася ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху в колонії. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року ООН зробило заяву, що теракт в Оленівці не був спричинений ракетою «Хімарс». Це спростовує заяви Р Ф. Україна вимагає, щоб місія ООН якнайшвидше відновила свою роботу або була створена нова місія, повідомив Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради із прав людини.